Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я вирішила приготувати шубу, але не просто шубу. А от є, наприклад, печінковий торт. Отже, я вирішила приготувати сьогодні торт із оселедця, тобто оселедець під шубою. Такий торт у мене буде називатися сьогодні. І так, що ж я приготувала? Спочатку я замаринувала оселедець Матіас у цибулі і в лимонному соці. Поки різала або натирала всі продукти, що в мене є на столі, от картоплю, моркву, буряк, маринувалося. Зняла шкірку з оселедця, нутрощі вийняла і промаринувала у цибульці і в лимоні. Далі порізала на шматочки, на такі невеличкі кубики. Вийняла всі кісточки, звичайно, і порізала на такі маленькі квадратики. Далі натерла дві картоплини великих на крупній терці. Те саме зробила з морквою на крупній терці, теж дві, і один буряк великий потерла на крупній терці. Потім зварила яйце і натерла на картоплю, моркву і буряк дрібненько яйце. Беру майонез, змішую з картоплею і так само роблю з морквою та буряком, щоб уже пошарово мені їх не перемазувати, а так змішаю прямо в посудинах. На рибку викладаємо картоплю разом з майонезом і яйцем. І добре розрівнюємо. І чуточку присолюємо, а можна було посолити разом з майонезом. Отак кожну частинку посолити прямо в посудинці. Далі викладаємо моркву, теж з майонезом і з яйцем. Подобається квадратній посудині, можна зробити це в квадратній посудині. Але в мене є така цікава мисочка, глибоченька трішки, я готую саме так. І далі викладаємо буряк, ну як зазвичай.
І наостанок використаємо наші секретні інгредієнти, які саме зроблять цей салат трішечки особливим. І доповнили наш оселедець під шубою креветками з яйцем і зеленню кропу. І виходить такий торт на свято чи в будень. Так вийшло, начебто й шуба, і наче і торт такий з оселедцем, дуже красивий в розрізі і надзвичайно смачний. Ми вже спробували, дуже оригінальний виходить смак і трішки відрізняється, звичайно, від шуби. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалась моя ідея така, будь ласка, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всього доброго, миру, щастя, добра і готуємо страви уже на новорічні свята та на Різдво.